Друзі, всім привіт! На календарі у нас двадцять перше січня. Погода сьогодні, скажімо так, непогана. Відкритий Дніпро дещо штормить, але в цілому сносно, я скажу. Дивіться, програма у нас мінімум сьогодні піймати окуня і з нього приготувати найсмачнішу уху. Програма максимум піймати окуня, можливо, ще судака або щуку, щоб було кілька видів риби і зробити уху ще смачнішою. Тож, польова кухня у мене сьогодні в наявності, і що саме до типу ловлі, який ми сьогодні будемо практикувати, у мене також все перекрито. Це окуньовий комплект, судачий комплект і щучий комплект. А починати, друзі, сьогоднішній день ми будемо з такого невеличкого, коротенького огляду моєї обновки. Дуже багато по часу це не займе, тому що ця річ у мене тільки-тільки з'явилась і ще опиту використання її нема. Більш детальніше я вже там через півроку вам все розповім. Ну а поки що хочу показати і похвастатись. Обновка така, ну, значна. Я не знаю, наскільки вам цікава буде ця тема, але я гадаю, все більше народу переходить саме на електроякоря. В моєму випадку це MotorGuide ікс ай три. Дивіться, ось сервісний рундук у мене, де знаходиться акумулятор, який запитує саме MotorGuide. Більше він ні до чого не касається. Десь приблизно на п'ять рибалок у мене вистачає цього акумчику. Це сто ампер годин, до речі, десь на п'ять рибалок вистачає при такому помірному вітрі. Це якщо цілий день рибалити. А ось, друзі, і обновка, яку я вам хотів показати. Також літій залізофосфат, також дванадцять вольт, але в два рази ємкість його більша, це двісті ампер годин. Ну, по розмірам він десь так і є, в два рази більший, але це оновлена моделька, виробник LiTime. Сама контора знаходиться в Німеччині, тому що саме звідти зі мною спілкувались перед тим, як мені його заслали. І поміточка така Made in China. Ну, як і завжди, історія, як і з айфонами, як і з усім, що зараз випускається. Сама контора може знаходитись будь-де по світі, але виробництво, ну, саме дешевше, звісно, в Китаї. Тобто, розумієте, якщо я свою сотку раніше заряджав один раз на п'ять рибалок, то двохсотку можна буде заряджати один раз на десять рибалок. Дивіться, я не сильно силен саме в електроніці. А, ну, з цим понятно. дванадцять вольт – це сила напруги, двісті ампер годин – це ємкість батареї. А от саме дві тисячі п'ятсот шістдесят ватт, що тут указано, а ну грамотні хто в електриці шари, може в коментах напишете, що це таке. Я однозначно точно знаю, що це оновлена моделька двохсотки, яка саме має абревіатуру плюс. І ця оновлена модель має от оцю цифру дві тисячі п'ятсот шістдесят ватт час получається. А до цього двохсотка була в два рази менше ця цифра. Ця наклейка нам каже, що ми маємо п'ять років гарантійної підтримки. Посилання на виробника я залишу, друзі, в описі. До речі, саме на їхньому офіційному сайті ціна там зараз на нього, ну, взагалі смішна. Щось там в районі двадцятки, двадцять тисяч гривень. Чесно кажучи, я з такої ціни трохи в шоці, тому що я свій вікендер сотку купував чи за шістнадцять, чи за сімнадцять тисяч. Так це сотка. І пару слів саме по монтажу. Звісно, в ідеалі було його сюди в рундук ось цей сервісний поставити, перенести той акумулятор також сюди, саме стартовий. Ну, а цей акумчик кудись на пенсію. Але, друзі, у мене виходить всього-навсього пару міліметрів не влазить а, цей акум сюди в рундук. От якщо я резинку скидаю, у мене тут борта, і якраз от якби борта підточить, але ж тоді, ну, я не знаю, як воно буде. Зато в ідеалі, звісно, цей акумчик становиться от сюди. І якраз вдолю так він і становиться. Я вам скажу, він доволі таки непогано сюди і вписується. Провода тут можна без питань провести, і тоді звільняється взагалі оцей рундук. Літом ще обов'язково піднімемо тему досвіду використання цього акумулятору. Хвилинка реклами скінчилась, і давайте вже, друзі, починати рибалку. Ви не уявляєте, наскільки чешуться руки взяти уже спінінг і піймати окуня. Блін, я так за ним скучив. Головне його зараз знайти. Що ви ржете, я тільки починаю. Да, конечно, по такій холодній воді вже і окунь стає привередливий. Ви ж бачите, зараз уже попахує таким, що ну глухозим'я, вже по суті ми його повинні кошмарити з льоду. Але з нашими зимами, да, останні три роки, ну зими, будемо відверто казати, взагалі нема. Тобто, як просто глибока осінь, протікає зима і плавно переходить у весну. Так що будемо вималювати сьогодні окуня, як єсть.
Єсть. Хороша подача. О! Та як ушарик непоганий. Слухай, ну, ну Рапід, як я за тобою скучив, це все, що я можу сказати. Ти що? Друзяки, Рапід дає такі відчуття. Гля, який кабасик. Ні, ну цей, звісно, клюнув як положено. Нарешті, друзі, я так скучив за окунем, це просто капець. Зараз я вам його покажу, отак притримаю. Дивіться, який красунчик. Ви ж розумієте, риби нам сьогодні багато не треба. Пару таких акунчиків і, блін, я не знаю, судачка невеличкого або щуку. Так, резинка класика жанра Keitech Blue Gill, наче колір. Це у нас два з половиною дюйми, вольфрамка Select, шість грамів. Поставив отакий повідець, тому що два рази у мене тут відкусувало, ну, не на цій рибальці, а на, я не знаю, в минулому році. Рапід до чотирнадцяти грамів, Shimano Miravel. Оце все, що касательно саме снасті. Перша рибка є, і це дуже хорошо. У мене тут комфортні умови для риби, так що все норм. Єсть. Слухай, ну цього разу покльовку і не відчув, хоча риба непогана. Покльовку не відчув саме із-за того... Ого, то це ще поприємніший окунь. Покльовку не відчув, я гадаю, із-за того, що волна. Друзі, воно як на волну лягає шнур, ну, знаєте, збивається проводка. Ой, та ти що, кабанчик. Я вам скажу, на той об'єм юшки, що я сьогодні буду готувати, то в принципі, отакого окуня, мабуть, одного просто достатньо. Давайте. Я гадаю, ну грамів триста такі. Хороший кавунчик. Подивимось зараз, що він по вазі. Ви бачите, блін, він і корний. От якраз його ми і візьмемо на юшку. Хорош, шістсот грамів. І як тобі таке? Ні, ну да, він за що того, гляньте, він просто такий, от саме бочонок. Офігеть. Наче, ну, ну такий, знаєте, от як карасів зважував, то ну, тут би в карасі було грамів чотириста. Да, він просто дуже пузатий.
Хорош подача! Ну от прям влупив так, як надо. Ой-ой-ой-ой-ой. Тільки б не зійшов. Ти що? Друзі, ви бачите, який монстр? А! Ви тільки но подивіться на цю рибу. Це просто капець. А, гля, який красавчик. Ну це двушка. Це двушний, трушний судак. Ти що? Просто море кайфа. Ах, резинка. Що та ще-то? Отак поближче вам його покажу. Пузатик який. Клас. Ви знаєте, друзі, якось в один час у мене навіть руки опустилися. Подумалось, ну не мій день, треба тулить додому, можливо, іншого разу. Чому? Тому що я сьогодні майже весь день провпирався в окуня, і це була моя помилка. Ото дві покльовки окуньових і все. Я потім переміщався ще, ну я не знаю, стоянок, мабуть, десять я змінив. На кожній стоянці, ну нормально все прокидував, наче і окуня по ехолоту показувало, але він, мабуть, ну, не проходящий, а активно переміщаючийся. Тихо. Ну, майже два чотириста. Ну, візьмемо середнє два триста. Хвилинка перерви на чай. Ой, як же це доречно. Блін, струю гонять таку, що просто капець. двадцять грамів у мене максимум, що є розбірні чебурахи. І ви знаєте, просто тільки під кутом ти ложиш і якось дно можеш відчувати. До речі, друзі, резинка спрацювала. Я от точно не пам'ятаю, вона в іншій пачці у мене лежала. Це або Keitech чотири з половиною дюйма, або а, Select Easy Shad п'ять дюймів. Щось одне з двох. Ну, по кольору ви бачите, двадцять грамів чебураха, навіть вісімнадцять, йо-моє, не двадцять, вісімнадцять грамів чебураха. Флюр, чорний лебідь, Twin Power, чотирьохтисячка. Коротше, отакий у мене інструмент саме під судачу рибалку. Блін, давно ж я тебе в руках не тримав. Ай, як приємно. Фу.
Ух ти, йо-моє! Оце да, друзі, когось такого цепанув. Без покльовки, але, але риба однозначно зачетна. Навіть якщо вона і багранулась. Ні, ніхто не багранувся. Ах! Тихо, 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 де ти? Єсть! Та ти що, друзяки? Приблизно такий самий, чуть-чуть менше. Гля. Нормально все, клюнув як положено. Просто що я саму клюваку не відчув. Ну цей він більше, бачите, якийсь прогоністий такий, аля щуче тіло у нього. Клас. Важити його не будемо, але я вам скажу, тут плюс-мінус двушка. Та ні, ну двуха тут уверена. Він трошки зовсім менше, ніж попередній. Давайте його будемо відпу-, відпускати. Ой, так він живчик вообще. Так, я його підняв з глибини. Зараз ми стоїмо. чотири і сім метри, це не критична глибина, тому пробивати йому пузир, я гадаю, можна і не пробивати. Розпаковуємо газовий комплект. Він у мене в такому чехольчику. Скіф. Дивіться, що сюди вміщається. Саме каструлька, в якій ми будемо готувати, блін, лаврушку. Просто насип його, бачите, поклав, тому що збирався так в попихах, як завжди. Та ти що, ушички зараз буде посьорбать, скажи. Після такого трудового денька, я би сказав. Та сто відсотків трудова рибалка. Так, а що ж ми будемо? Мабуть, от ті два окуні сюди якраз нормально і зайдуть в юшку. Судака, я ж кажу, ну, зараз цілого, я не знаю, розбирати. Та ні, там два окуні, мені здається, за глаза вистачить. Так, відразу посолимо. Поки закипає вода, закидаємо. Де там наші окунці? Ой, та тут, слухай, та тут однієї рибини, цей ж окунь у нас шістсот плюс грамів, ніфіга собі.
Слухай, та, конечно, куди? Другий окунь не влізе. Слухай, тут юшку можна зварити просто на самій ікрі. Ти що, такий мішок ікри? Гля. Ну це класно буде. По типу, знаєте, замість пшона. І отак. І все, ви бачите. Вже більше нема куди рибу класти, тому що скоро буде вода виливатися. Якраз лишилося місце під ікру. Зараз я її ще сполосну. От скажіть мені, хіба це не кайфово отак день відрибалити і наприкінці дня отак зварити юшку? Та ти що? Як про мене, що може бути краще, аніж приготувати рибу, яку ти власноруч піймав? Хвилин п'ять риба прокипіла, можна заряджати і ікру. Не знаю, наскільки вона повідділяється, можливо, я зараз їй трохи допоможу, але б хотілося, щоб воно прям як кашкою, знаєте, було. Бачите, тут такий суцільний мішок. Глянь, який колір білий ікра дає. Ну, я гадаю, і годі. Все, ви ж бачите, цибулька розварилась, та й риба. Обана. Так, ну рибу однозначно положимо. Ой, як вона класно зварилася. Прям розпадається. Ну так, щоб совсем, але трохи єсть. Так, цибульку я також закину. Я сам сердечник від цибулі також їм. Морква, по любасу, ікра. Та тут все класне. Що не черпнеш, все то, що треба. Відразу і чаю налить, він вичахне. Та я гадаю, юшку можна вже і пробувати. Скільки вона? Хвилин п'ять постояла. Ням-ням-ням. Блін, по солі вообще то, що треба. З першого разу попав. Єдине, що лавровий лист забув кинути. Так, пробуємо. Ікорка. Ух, просто неймовірно, друзі. Ах, який кайф. Та ти що? Фу, надо їсти. Таке смачне. Ікорка вообще, конечно, то, що надо. Вона, бачите, не вся порозпадалася, але все класно проварилося.
Бачите, тут вона як пшоно просто. О, риба. Рибу треба теж з'їсти. Блін, як це смачно, друзі. Просто вам через камеру цей вайб точно не передам. Кісточка. Ай-яй-яй-яй, ти шо, ти шо, блін. Настільки швидко темніє. Блін, треба закруглятись і ще ж до берега йти. Ой, але не можу зупинитись, друзі, ти шо? По ітогу, друзі, я гадаю, все у мене вдалося. Що я собі задумував, то я і здійснив. Звісно, трудова сьогодні була рибалка, але <clears throat> риба своїм розміром, ну, скажімо так, порадувала. Можна було в щуку повпиратися. Щука зараз нормально клює, але ви знаєте, якось щука, ну, я її ловив нещодавно. Так що сьогодні точно було не про щуку. Ну, як про мене, друзі, все у нас вдалося. Кому сподобалось відео, обов'язково ставте лайк, не забувайте. І на зв'язку. Всім пока.